У цьому відео я вам розповім про презентацію State of Play 2024. Я хочу подякувати усім добрим людям, за якими я дивився і коментував цю презентацію. Ви найкращі глядачі в цьому світі. State of Play – це типова презентація Sony, яка продемонструвала нам оновлення вже знайомих нам ігор, інді ігор та проекти для PSVR 2. А також на презентації нам розповіли нову інформацію про майбутні релізи. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і у цьому відео я вам розповім про State of Play 2024. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею, тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Нам показали новий сюжетний трейлер Death Stranding 2 на 10 хвилин. Він виглядає дуже круто, і я розумію, що мені варто завершити першу частину Death Stranding. Реліз відбудеться у 2025 році. Після трейлеру Death Stranding 2 Кодзіма анонсував, що він і його команда працює над новим проєктом для PlayStation. Це шпигунський екшен, у якому Кодзіма хоче розмити межу між відеогрою і фільмом. Це буде проєкт в абсолютно новому всесвіті. Кодзіма розповів, що це буде сюжетна і кінематографічна гра з цікавими персонажами. Він розповість про проєкт вже після релізу Death Stranding 2. Чекаємо. Нам показали новий трейлер Rise of the Ronin, новий самурайський екшен від студії Team Ninja. У трейлері зробили акцент на трьох елементах: бойовій системі, переміщенню та вибору, оскільки сюжет надасть гравцям можливість вибору, що буде впливати на навколишній світ. Для бою з ворогами доступно велике різноманіття зброї. Герой може битися на мечах, списами і використовувати вогнепальну зброю, у тому числі пістолети. Також у грі доступна така діч, як портативний вогнемет та багнет, який здатний відбивати кулі. У грі також буде доступний костюм крило під назвою Авікула. Стосовно інтерактивності вибору, то у грі буде все стандартно. Обирай, на чию сторону вставати, і залежно від рішення навколишній світ буде змінюватись. Розробники прагнуть, щоб світ гри і його історичність змішалися з екшеном, в основі якого використання холодної та вогнепальної зброї. Мені особисто ця гра нагадує проект, який мені дуже сподобався свого часу – Ghost of Tsushima. З точки зору історичного японського сеттингу та відкритого світу, я думав, що це буде відвертий клон проекту Sucker Punch, просто у іншому історичному періоді. Спочатку це мені сподобалось, але потім виявилося, що цей проект буде важким і більш схожий на Souls-like проекти, тому я цей проект перезамовляти не буду. Гра вийде 22 березня цього року. Нам показали новий трейлер Dragon's Dogma 2, нової фентезійної RPG з відкритим світом від Capcom. У трейлері нам продемонстрували новий клас, який надає гравцеві можливість користуватися всіма видами зброї і навчитися всіх стандартних навичок інших класів. Особисто я не чекаю на цей проект. Як і Rise of the Ronin, цей проект вийде 22 березня цього року. Нам показали перший трейлер Sonic X Shadow Generations. У трейлері основний акцент робиться на ігроладі за Shadow. Особисто я не чекаю на цей проект. Реліз запланований на осінь цього року.
Нам показали новий трейлер Stellar Blade. У цьому трейлері нам продемонстрували постапокаліптичну землю і деталі багатьох ігроладних механік, бойової системи, ворогів, квестів, дослідження та умінь. Трейлер був сфокусований на головній героїні Єві, яка спускається з колонії за межами району, щоб перемогти Найтібас, ворогів людства, які раптово з'явилися на землі. Вони нападають на людську расу за наказами вищої сутності, що складається з альф і старійшини. Але ніхто гадки не має про їх походження, оскільки Єва зустрічає Адама і Лілі, рятівників з колонії. Разом вони повинні зберегти землю від прибульців. Більшість землян, що вижили, переселились у місто Сіон. В основі своїй це місто пов'язане з напіввідкритим світом, пусткою і великою пустелею, що приховують у собі безліч таємниць. Вам доведеться зустріти найрізноманітніших людей і вирушити в пригоди цими нескінченними пустелями, щоб виконати завдання Єви і допомогти мешканцям Сіона. З точки зору ігроладу гравці зможуть взяти участь у дуже напружених битвах проти різних ворогів з зростанням складності. У грі будуть також битви з босами, які заставлять гравця нервувати, щоб перемогти. Бойова система запропонує суміш легких і важких комбо-атак, використання різних предметів та парирування. Під час проходження гри вам доведеться прокачувати навички та вдосконалювати зброю. У Єви будуть навички, які ви можете використовувати за допомогою датчика бета, який гравець буде заповнювати за допомогою ухилення. У героїні буде датчик Burst, такий собі аналог ульти, що дозволяє активувати потужні атаки і різні бафи. Гравець також зможе розташувати свій власний табір, де можна відпочити, скрафтити предмети і прокачати потужні навички за очки досвіду. Під час пригод можна знайти різні предмети для модифікацій. Ну і звичайно, у грі буде присутня кастомізація від костюмів до зачісок. Особисто я не чекаю на цей проект. Гра вийде 26 квітня цього року. Нам показали новий трейлер Judas. Це наступний проект від Кена Левіна, автора BioShock. Judas виглядає барвистим антиутопічним екшн-шутером від першої особи. Гравці вирушать у космос, а точніше у космічне місто Мейфлавер. Мешканці цього міста шпигують один за одним і знищують один одного за найменший злочин. У цьому місті машини контролюють усі сфери бізнесу, мистецтва та управління. Керівництво корабля намагалося зробити з головної героїні взірцевого громадянина, і це спровокувало революцію, щоб знищити цю космічну диктатуру. Гравці зможуть знищувати ворогів за допомогою вогнепальної зброї і спеціальних здібностей прямо з рук, що дуже нагадує BioShock Infinite. На цей проект я чекаю, і мені дуже цікаво, що з цього вийде. Дата релізу невідома. На презентації анонсували безкоштовний проект для PS5, який є частиною серії ігор Silent Hill, Silent Hill The Short Message. Цей сюжетний проект розповідає історію Аніти, яка опиняється у моторошному напівзруйнованому багатоквартирному будинку. На своєму шляху вона зустрічає різних лячних монстрів. Її основною підсказкою стане таємниче повідомлення від її подруги Майї. Вона радить знайти їй якийсь незрозумілий предмет, який допоможе їй вижити. Проект розмірковує над темами суїцидальних думок і закликає гравців звертатися по допомогу. Гра вже доступна безкоштовно на PlayStation 5. Ті, хто грали, напишіть свою думку у коментарях про цей проект, якщо, звісно, грали у нього.
Після трейлеру Silent Hill The Short Message нам показали перший ігролад перероблу Silent Hill 2 від Bloober Team, у якому нам продемонстрували, як головний герой б'ється з монстрами за допомогою холодної та вогнепальної зброї та досліджує місця з оригінальної гри. Проєкт виглядає досить цікаво, але я передзамовляти його не буду, дата релізу невідома. На презентації анонсували такі проекти, як Dave the Diver, Helldivers 2, VR-гру Legendary Tales, Metro для Vr, V Rising і багато аніме лайна. Ну і Until Dawn зільють на ПК. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що це типовий state of play, як і у минулому році, тобто презентація для інвесторів. З усіх анонсів тільки Judas зацікавив і новий проект від Кодзіми. Насправді, на першу половину 2024-го немає жодного цікавого проекту, особисто для мене. Що з одного боку погано, але з іншого боку це дуже добре, тому що мені не доведеться тратити гроші на ці ваші ігри. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про презентацію. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!